По СНІДу мистецтвом до Всесвітнього дня боротьби з цією недугою театр Wind of Change запрезентує чергову прем'єру «Наречена чи тигр». Це вистава про вибір людини – відпустити коханого до іншої чи дозволити йому померти. В театрі для дітей та юнацтва п'єсу супроводжуватиме музика від гурту «Атмосфера». Опісля гурт виконає кілька своїх композицій.
Не там про знову СНІД, у нас сама гірша ситуація в країні. Тобто вона дійсно сама гірша, але ми, молодь, ми маємо якби це розуміти, але ми не мусимо підпадати під вплив тої якби сили.
Вишуканість від Ілони Муравйової у галереї «Сливка». Художниця постала у новому амплуа. Невеликі за форматом роботи переросли у масштабніші. Хоча улюблені сюжети дами з п'янкими поглядами залишилися. Художниця відома за персональними виставками під назвами «Карамель» та «Маркіза». Ця ж експозиція визріла за рік часу.
Виставка гортає нас новим настроєм, таким романтичним, такий подих весни, я б сказала, цвітіння сакур, гарне небо.
Прем'єра в театрі «І люди, і ляльки». Виставу для малечі з дитячого садочка та початкових класів поставив режисер з Рівного Олександр Іноземцев. Спільно з нашими акторами він працював 3 місяці. Відтак визріла історія про тваринок, які так бажають бути такими, як усі.
Один довгий, другий коротший. Треба лікаря для того, щоб узгодити їх на зріст, щоб вони почували себе не різними, а рівними.